Баня Вікінг з термодерева – це вогняна краса у скандинавському стилі. Довжина шість метрів, ширина два і шість. На боковій стороні бані декоративний будиночок для генератора та електрощитової. Двері авторські, власного виробництва відкривають шлях у світ ароматів і тепла. Кожен елемент – вираз майстерності та уваги до деталей. Дров'яна піч з виносом в кімнату відпочинку – це не тільки джерело тепла, але й серце бані. Споглядаючи полум'я, ви забуватимете про час. Всередині кімнати відпочинку та душової обшивка з термопланкена. Кожна дошка – це унікальний витвір природи з вираженою текстурою та теплим відтінком. Стіл трансформи, лавки скрині, вікно на провітрювання. Кожен елемент розроблений для вашого комфорту та зручності. В душовій будуть встановлені піддон з душем та унітаз. Яскраве та економне лед-освітлення внутрішніх просторів створює атмосферу розкоші та вишуканості. Достатньо простора парна, двоповерхові плаваючі безопорні полиці та обшивка стін з липи. Вікно на провітрювання, клапана на провітрювання, трапіки. Нижня полиця видвижна для зручності паріння людини на верхній полиці. Додатково вмонтована система другого дихання для безпечного паріння. Біля пічки екрани з нержавійки. Загалом баня розрахована на комфортний відпочинок чотирьох осіб. Ідеально для зустрічі для та відпочинку з друзями.